Про загрози для здоров'я та життя в Івано-Франківську команда місцевих медійників та активістів презентувала три соціальні ролики. Присвячені вони темі запобігання незаконному поширенню стрілецької зброї та вибухонебезпечних предметів. Доволі часто вони із прифронтових територій потрапляють у тилові регіони. Їх гублять або зумисно викидають навіть у людних місцях. На такі знахідки можуть натрапити діти. І важливо, каже режисер Роман Антоняк, щоб вони знали, як поводитись у таких випадках.
Ні в якому разі не потрібно самому контактувати з зброєю вогнепальною чи вибуховою, що потрібно зразу звертатись до професіоналів, щоб діти розуміли, що зброя – це не іграшка, що вона може нести в собі доволі плачевні наслідки. В даних відео висвітлені два сюжети з перемінчиво негативними наслідками і один сюжет з хлопцями, які викопали гранату і, в принципі, повели себе доволі правильно.
У соціальному проєкті знялися франківські школярі, медики, надзвичайники та правоохоронці. Головну роль зіграв заслужений артист України Олексій Гнатковський. Підіймати такі теми, каже, вкрай актуально, адже незнання елементарних правил може призвести до непоправних наслідків не тільки серед дітей, а й дорослих також.
Такі ролики, вони достатньо прості, вони достатньо, ну, не замисловаті. Тобто не чіпайте гранати. Ну це ж, ну, зрозуміло. Так? Це ролик, де знялися діти, але це ролик для батьків, для старших. Пояснюйте дітям. Нам це мало таких, нам мало роликів, нам мало сюжетів, нам мало освітніх програм, нам мало. Тому я цією своєю роботою долучився сюди, я закликаю суспільство вчитися і вчити.
Проблема ризиків потрапляння вогнепальної зброї та вибухонебезпечних предметів стосується кожного регіону України. І неважливо, кажуть фахівці, наскільки близько він знаходиться до зони активних бойових дій. Тож зараз, переконані, важливо діяти на випередження і проводити просвітницьку діяльність.
Працюємо спільно з поліцією, з установами охорони здоров'я і бачимо, що ця проблема стосується всіх регіонів, дітей. Ну, наприклад, випадки, коли там знаходять, ЗМІ, до речі, повідомляли про це також, знаходять, наприклад, гранати під дитячими е, е, такими, ну, для, для, взагалі для немовлят такими кроватками, кро, ну, кроватями, там, потім колесанками такими, потім в, в кухні в кастрюлях для приготування їжі, на дитячих майданчиках, зброя і тому подібне. І ця проблема, ну, скажімо так, вона для багатьох не виглядає як серйозна, але вона реально серйозна, і чим раніше ми починаємо над, над нею працювати, тим буде краще.
Соціальні ролики поширюватимуть у всіх навчальних закладах України як наочний матеріал для уроків, а також показуватимуть дітям у літніх пришкільних таборах. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.